Давай поглянемо разом на карту мага, що вона символізує в розкладах. Бачимо, що він стоїть на самому початку старших арканів, мов перший подих після народження душі. Маг – це імпульс створення, той момент, коли ідея перетворюється на дію. Я завжди відчуваю в цій карті потужну, але таку, знаєш, тиху силу, тиху енергію. Знаєш, як буває, коли раптом усвідомлюєш так: я можу, я готова, я створюю своє життя. Ось це і є така енергія мага, да, коли ти вже готова щось робити. У нього, бачимо, під рукою є все, на столі лежать. Жезл, кубок, мечі, пентаклі. Усі ці стихії – це ресурси усі. А найголовніше, у нього ще є намір, бачиш, рука підняв. Маг не чекає схвалення, він знає, що вже вартий. Він не сподівається на диво, він і сам є дивом. А тепер уяви, що ти тримаєш там в своїх руках ідею, мрію і розумієш, що час саме зараз діяти, не завтра, не колись. І маг з'являється в розкладах, коли Всесвіт ніжно шепоче: дій, ти готова. У доброму світлому розкладі маг проявляється як енергія початку, натхнення. Це фокус, впевненість, внутрішня сила, це здатність впливати на ситуацію, а не плисти за течією. Це чітке усвідомлення: я творю свою реальність. А якщо маг у негативній розкладі, да, в тіні, то це енергія, ну, как би спотворюється. Це маніпуляції, спроби контролю, це его, гра, це завжди я краще знаю, це аб'юз, це показаний успіх, тобто успішний успіх, як то кажуть, так? Це бажання керувати іншими людьми, забуваючи про власну істину. Маг – це не просто впевненість, це алхімік, який знає, внутрішнє створює зовнішнє. Він не чаклує, він працює з енергією, наміром, словом, дією. Він не чекає на магію, він і є джерелом магії. Якщо ця карта випала тобі в розкладі, то знай, що це значить о готовності, що все, що потрібно, вже є всередині людині, залишається лише зробити перший крок. Далі символика. Пози та жести бачимо. Він підіймає одну руку вгору, а іншу опускає вниз і показує пальцем вниз, бачиш, на квіти. Це жест як вгорі, так і внизу. Це древній символ поєднання світу ідей і матеріальному світі. Маг стає провідником між енергіями неба та землі. Це просто унікально. Ти можеш... Він як наче каже, я беру натхнення згори і втілюю його тут, на землі. Ти можеш відчути цю енергію в собі, коли мрієш, і одразу починаєш діяти, навіть якщо це лише перший крок. Бачимо, що у нього над головою символ безкінечності, нескінченності.
Це знак божественного потенціалу. Він нагадує нам, справжня сила не в м'язах і не в грошах, а в намірі, ясності й вірі в себе. У кожному з нас є джерело сили, яке ніколи не вичерпується, якщо ми з'єднані зі своєю істиною, зі своєю місією. Так, а про це карта ця. Далі ми бачимо, що на столі є чотири стихії. Це меч, кубок, жезл і пентакль. Це не просто інструменти, а прояви чотирьох стихій – повітря, води, вогню і землі. Маг вміє працювати з кожною з них, мислити – меч, відчувати – кубок і діяти – жезл, ну і втілювати це пентаклі. Він наче каже, у тебе є все, все, тепер об'єднайся це в одне ціле і дій. Далі у нього, бачиш, біля ног квіти. Квіти і природа. Під його ногами особливо багато троянд і лілій. Це символ пристрасті і чистоти, матеріального і духовного. Все навколо нього, бачиш, живе. Він не проти природи, а в союзі з нею. Тобто, коли, знаєш, коли говорять, що маг, що це щось дьявол і так далі. Ні, маг – це світла енергія. Бо, бачиш, природа, світ, все цвіте поряд з ним. І наверху навіть квіти цвітуть. Все добре. Це карта, коли ти в гармонії з собою, усе навколо починає розцвітати. Маг, його одяг, бачимо, так, поєднує білий і червоний колір. Білий – це символ чистоти намірів, а червоний – це енергія дії. Він поєднує духовну ясність із земною силою. Це такий, знаєш, тонкий баланс. Не лише вірити, а й ще й діяти. Що ти можеш взяти з цієї символики для себе? Маг нагадує, що твоя сила не ззовні, а вона всередині тебе, у твоїх думках, твоїх словах, у тому, як ти приймаєш рішення діяти. Коли внутрішнє бажання зустрічається з зовнішнім кроком, народжується магія. Коли ти робиш любовний розклад, що він значить? Коли маг з'являється у розкладі на стосунки, чи то буде нове знайомство, чи то нинішній партнер, або навіть колишній, він завжди в собі несе силу впливу. Ця карта говорить: я можу, я знаю, чого хочу, я йду до мети. Але ось до якої мети питання? Якщо розклад позитивний, так, то маг у любові – це людина, яка вміє зачарувати, надихати, вести за собою. Він проявляє ініціативу, не боїться зробити перший крок, такий мужик, бере відповідальність за контакт. Часто він вказує на харизматичного партнера, який вміє красиво говорити і діяти.
З ним у стосунках не буває нудно, він заряджає енергією. Якщо ти питаєш, чи є почуття, і маг, ну, випадає карта маг, то маг може відповідати: є інтерес, є потяг, є бажання завоювати. А ось якщо тобі випадає тінь карти, да, перевернута, то у тіні маг перетворюється на того, хто використовує силу, не заради кохання, а заради контролю. Тобто це аб'юз, нездорові стосунки, аб'юзивний партнер, нарцис, маніпулятор, психопат, тиран, маніпуляції, гра, приховані мотиви. Він може створювати ілюзію близькості, бути чарівним, але все тримати під своїм контролем. Це та ситуація, коли ззовні красиво, а всередині порожнеча. Якщо карта випала на колишнього, то це може людина, яка вміє повертатися словами, але не вчинками, або той, хто ставить себе в центр і не здатний на справжню близькість. Це може символізувати карта. Якщо ти витягла мага на запитання, що між нами, так, тобі дівчинка поставила запитання, то прислухайся до інтуїції. Чи є у ваших стосунках рівновага, ти можеш бути собою, чи можливо тебе ведуть за чужим сценарієм, розумієш? В коханні, в любові ця карта може говорити про початок нового роману, про ініціативу з чигось боку, про те, що стосунки тримаються на харизмі, впливісті, привабливості, про потребу прояснити намір партнера потрібно, якщо вона випадає. У коханні це іскра, але щоб вона стала вогнем, потрібна щирість, розумієш? Тому треба питати більш питання. Без неї це лише фокусник на сцені, тобто потрібно бути обережним. Далі. Маг у бізнесі та роботі. Коли маг з'являється в розкладі на професію або справу, я одразу відчуваю енергію людини, яка не просто працює, вона створює. Це не виконавець, це той, хто запускає процеси, мислить нестандартно і вміє перетворювати ідею на результат. Якщо вона у позитивному розкладі прямо випала добра, то це світло. Маг тут це ініціатива, лідерство, креативність і контроль над ситуацією. Він говорить про старт нових проєктів, можливостей, які можна реалізувати, якщо діяти. Це може бути, наприклад, підприємець, стратег, новатор, лідер команди або людина, яка надихає інших, фахівець із широким спектром навичок та впливу. Якщо ти питаєш, чи вийде, маг відповідає: так, у тебе вийде, може вийти, тому що у тебе є все, щоб у тебе вдалося. Це але головне, не сумнівайся, як би дій, знаєш, дій. Що вона ще може означати в бізнесі і роботі, в професії? Це початок нової справи, проекту, ідеї. Це успішна співбесіда, презентація, вплив, харизма, вміння продавати себе, майстерність, компетентність. Це робота, де багато комунікацій, виступів, переконання.
Якщо негативний розклад, так, перевернута в тіні, або то це, знаєш, якби маг, який надто захопився собою. Він може бути маніпулятором, використовувати знання задля вигоди. Ну, тобто маніпулятор, будувати образ без змісту. Іноді він вказує на кар'єру, побудовану на грі ілюзіях, ну, як мошенник. Ризик, обман, особливо в переговорах, вправного гравця, який йде до мети будь-якою ціною. У розкладі не може бути, це може бути сигнал, будь уважна до деталей, перевір усе, що виглядає надто привабливо. Якщо карта говорить про людину, маг нагадує, ти не просто вмієш, так, ти можеш створювати нове. Головне – зібратися, сфокусуватися і діяти з внутрішньої сили. Ти саме та людина, у якої вже є знання і талант, і енергія для реалізації. Добре, підсумки карти Таро Маг. Маг – це початок, це той момент, коли в тебе є натхнення, ресурси і чітке відчуття «я можу». Він приходить, щоб розпалити в тобі віру в себе, не гучну, а глибоку, спокійну, впевнену. Що маг ще може приносити в розкладах? Це імпульс, початок, запустити, проявитися, можливість впливати на ситуацію через слово, думку, дію. Це нагадування, тобі не треба чекати, ти можеш вже творити, дій, потенціал вже є в тебе, тобі треба його лише спрямувати. Якщо в тіні перевернута, то це питання, яке потрібно ставити в розкладі, тобто, ну, коли вона випала клієнтки. Ти справді цього хочеш? Чи просто хочеш здаватися? Чи не використовуєш ти свою силу проти себе або інших? Ти впевнена, що контролюєш, а не маніпулюєш, так? Маг може звертатися в розкладі до тебе так, ну, або до клієнтки. Ти народжена не для того, щоб стояти осторонь. Ти співтворець своєї реальності. Усе, що тобі потрібно, вже є в тобі. Налаштуйся, сконцентруйся, дій, а решта підтягнеться. Ти можеш повертатися до цієї карти, коли потрібно згадати про свою силу, якщо ти там на заставку телефону ставиш. Коли втрачається фокус, коли хочеться вдихнути нове життя в проєкт, в ідею, в себе. І пам'ятай, маг – це не просто про магію зовні, це про чарівність всередині тебе. Це головне, що потрібно запам'ятати. Дякую тобі за те, що ти провела цей час зі мною. В описі відео та в першому коментарі я залишив посилання на корисні матеріали для навчання та твого розвитку. Обіймаю, цілую. Гарного тобі дня. Гарного тобі, гарного тобі дня.